Вітання, моє ім'я Иван Заец, і це Арбітражні новини. Якщо ви весь тиждень наполегливо працювали, намагалися знайти прілки, які живуть довше, ніж 15 хвилин, та пропустили усі новини, це відео для тебе. Почнемо з Геловіну та нещодавнього івенту від GGate. Організаторами виступили Олександр Слобоженко, Роман Подольський, більш відомий вам як CPA Kill, та партнери. Саша був присутній на вечірці, а от партнерів, на жаль, так ніхто і не побачив. Як і афілейтів, які ні разу не брехали про якість свого трафіку. Слобоженко, до речі, був у образі Дракули, з цим чудово впорався грим та капа з іклами, на яку Саша жалівся через неможливість в ній закрити рот. Це, до речі, єдина капа, яку він не закрив. На івенті було багато різних образів вурдалак, демонів, персонажів з фільмів жахів, і тільки Космолот Партнерс прийшли у своєму, у домашньому. До речі, на благодійність було зібрано 20,5 тисяч доларів за 14 хвилин. Таку суму швидше збирають тільки джуни Traffic Devils у сезон крікету з гравців із Індії. На Львівщині напали на нардепа Миколу Тищенка. Депутат одразу подав заяву у поліцію, проте нормально описати нападника, як і Юра Мусаєв, свою сітку телеграм-каналів, він, на жаль, не зміг. Наші джерела стверджують, що цей напад – це продовження історії з візитом Миколи на арбітражну тусовку.
Ну що, вітаю Україна, вітаю українці, працює ТСК.
Або, можливо, на Миколу напав чийсь папа?
Ты приходишь ко мне и говоришь мне, сейчас папа приедет.
Наші люди в арбітражних колах повідомляють, що у нападі можна звинуватити Ростислава Потапенко. Не дарма ж Ростислав регулярно займається боксом.
You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days. Still
Зараз багато хто з арбітражників є спікерами клубу «Магії ранку». Вже були помічені Олександр Слобоженко, Ростислав Потапенко, Азір Годжатов та Енді Долар. Організатори занепокоєні питанням виступів Ростислава, поки вони не розуміють, кликати його як експерта зі сфери афілейту та телеграму чи як експерта з боксу.
you have one shot on
В залі всім бажають магії ранку, смачного сніданку та дивляться, хто ж любить раніше встати, щоб подовше ніхуя не робити. До речі, арбітражна тусовка високо оцінила ці івенти, бо можна одразу після афтепаті на конференції зайняти свої місця у ранковому клубі. Мені здається, що організатори магії ранку насправді кличуть виступати арбітражників, щоб люди побачили, як виглядає Rolex, Майбах та особиста охорона.
У Києві 30 листопада пройде Conversion Conf Warm-Up Edition. На сайті є можливість зарезервувати одне зі 150 місць виключно для афіліатів. Для того, щоб потрапити на конфу, потрібно купити VIP-ticket, Silver Ticket або за старою схемою клянчити у менеджерів у особистих повідомленнях. Повертаємось до Олександра Слобоженка. Він, до речі, почав вести свій YouTube канал з назвою «Слобош». У кулуарах ходять чутки, що в робочих назвах були такі варіанти, як «Саша, Саша, Сашенька, ти ювелір», «Тіп з Білогородки» та кодова назва «Саня, привикни к апарату, блядь».
Починаю їхати, отривається кусок якогось справа, як впіздовує в руку, до сих пор болить.
Перше відео – це звіт з дня народження Сашка. З цікавого було помічено, як гості зібрали 400 тисяч доларів для Збройних сил України, різноманіття та величину подарунків іменинника та те, що Саша Слобоженко протримався в кадрі без кальяну аж цілих 15 хвилин. Наразі на каналі 18 тисяч підписників та більше 90 тисяч переглядів на першому ролику. Ми зі свого боку бажаємо розвитку каналу та чекаємо Олександра у таких популярних соцмережах, як Twitter, TikTok та OnlyFans. Зима – це завжди час премій та нагороджень. Одночасно запустили голосування в різних категоріях AffHub, Sigma та Conversion. Я особисто відмовляюся голосувати, бо в жодному зі списків не знайшов Арестовича. Проголосувати за своїх номінантів ви можете на відповідних сайтах, посилання ми залишимо в описі під цим відео. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, напишіть, як вам перший випуск, ну і дайте нам зрозуміти, треба нам щось робити далі чи краще з цим зав'язувати. Дякую, па-па.